Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Конференція педагогічних працівників – важлива подія на початку кожного навчального року, оскільки саме на ній окреслюються перспективи розвитку освітньої галузі. Тема цьогорічної конференції, яка відбулася в загальноосвітній школі номер шість – «Концепція нової української школи у Борисполі». У формі експрес-діалогу міські педагоги визначили нові напрямки роботи на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий навчальні роки. Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що цьогоріч на сферу освіти виділено майже вдвічі більше коштів, аніж минулого року.
сто шістдесят вісім мільйонів гривень в цьому році виділено на сферу освіти. Щоб вам ці цифри щось говорили, то я вам назву другу цифру. вісімдесят сім мільйонів було виділено в тому році, дві тисячі п'ятнадцятому. І мені дуже приємно сьогодні констатувати, що ми розпочали будівництво школи. Зараз закінчується, можливо, ми до кінця, ну, не, неможливо, ми це точно до кінця серпня місяця вже будуть забиті палі, і ми почнемо робити фундамент цієї вже школи, так? І виділено вже п'ятнадцять мільйонів, на цій сесії виділяється ще п'ятнадцять мільйонів, і до кінця року ми виділяємо ще двадцять мільйонів. Загалом сума буде п'ятдесят мільйонів, це перша черга на школу тільки в цьому році. Мені приємно констатувати, що зараз повним ходом будується дитячий садочок на розі вулиці Головатого Привокзальна. Ми, звичайно, ставили амбітні плани, щоб його побудувати до кінця року. У нас грошей на це навіть виділено сорок мільйонів. Ну, я не знаю, як ми встигнемо, тому що проблема сьогодні ще й в кадрах, в людях.
Підвищення рівня знань учнів нашого міста, аналізуючи результати олімпіад, констатувала завідувач роботи з обдарованими дітьми Київської академії неперервної освіти Галина Ребитва.
Приємно спостерігати підвищення якості виступу команд вашого вашого міста на обласних і всеукраїнських учнівських олімпіадах. Дуже приємно здивували цьогорічні виступи, адже призові місця збільшились на сім. Якщо перших місць у минулому році не було в місті Борисполі, то в цьому році це аж чотири.
В свою чергу начальник управління освіти і науки Тетяна Чернейван звернула увагу на нові реформи освіти, які стосуються дошкільних закладів, загальної середньої школи та професійної освіти, за якими навчання дітей стане більш легким та цікавим. А також нові реформи будуть сприяти доступності та практичній спрямованості навчання.
В галузі освіти міста відбуваються позитивні зрушення, спрямовані на створення умов для формування якісного освітнього простору.
Також Тетяна Чернейван зазначила, що два бориспільських педагоги отримали звання «Заслужений учитель України».
Приємно, що педагоги нашого міста заявляють про свій професіоналізм на всеукраїнському рівні. Так, указами президента України Большаковій Сусані Наумівні, заступнику директора з навчально-виховної роботи навчального комплексу «Гімназія Перспектива», та Нагаєвій Лідії Михайлівні, учителю біології цього ж закладу, присвоєні звання «Заслужений учитель України».
четвертого серпня цього року було затверджено зміни до тринадцяти програм початкової школи. За новими правилами їх привели у відповідність до вікових особливостей дітей, уніфікували термінологію, зняли складні для початкової школи теми для вивчення. Тобто навчання молодших школярів буде направлене на застосування своїх знань у реальному житті.
З одного боку, зміни торкнулися приблизно десяти відсотків змісту чинних програм. З іншого, ці зміни є реальним переходом до іншої філософії освіти, яка відповідає двадцять першому століттю і європейському розвитку України. Не тиснути на дитину, а заохочувати. Замість контролю темпу читання на час – розвиток виразного правильного читання і розуміння тексту. Не змушувати зубрити, а пояснювати і давати можливість вчитися на практичних завданнях. <clears throat> Замість літнього зубріння таблиць множення – практичне опанування властивостей множення на уроках. Розвивати в дітей вміння висловлювати свою думку, а не мислити за нав'язливими шаблонами. Замість складання речень за схемами, розвиток усного мовлення і складання есе уже в третьому класі.
Директор будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко висловила свою думку щодо позашкільної освіти. Вона, як вважає Наталія Іванівна, є важливою складовою подальшого успішного вибору професії, оскільки ті гуртки, які пропонує будинок дитячої та юнацької творчості, націлені на навчання дітей практичним навикам, які знадобляться у майбутньому.
Технічна творчість – це авіамодельний, це теж, ем, ви знаєте всі наші досягнення наших авіамоделістів, це судномодельний, е, спортивна школа і центр туризму, це співпраця з університетом фізкультури і спорту, це прекрасні професії, які приносять гарну зарплату, рекреація, фітнес-тренер, туризм. І е, в цьому напряму нам і треба працювати.
Голова міської організації профспілки працівників освіти і науки Тамара Нікітко виступила із питанням щодо того, яким повинен бути умотивований вчитель нової школи.
Успішний фахівець вирішить дуже багато питань щодо якості викладання, обсягу домашніх завдань, комунікації з дітьми та адміністрацією школи. До дітей має прийти людина-лідер, яка може вести за собою, яка любить свій предмет, яка його фахово викладає.
Заступник міського голови Людмила Пасенко підсумувала всі досягнення освітян та зауважила, що основною проблемою даної галузі є кадрове забезпечення.
дві тисячі шістнадцятий рік для нас особливий, тому що ви вже знаєте про всі ці перемоги в освітній галузі, які є і в плані і фінансування, і повернення до комунальної власності, і розширення мережі, і, відповідно, є віддача від вчителя, від учня, тому що у нас із міського бюджету є відповідна підтримка. Хоча кадрове питання для нас на сьогоднішній день є найпріоритетнішим. Тому що якщо в загальній середній освіті кадрове питання більше вирішується за рахунок кадрів, ну, які ще мають бажання працювати, хоча мають можливості вже і відпочинку, так, то в дошкіллі, на жаль, і таким чином ми не можемо вирішувати питання. Сьогодні проблема в притоку для того молодих кадрів і навіть ті муніципальні надбавки в розмірі п'ятнадцять відсотків додатково до всіх державних, звичайно, вони не вирішують. Тому ми сьогодні не будемо зразу все говорити, але
Отже, під час проведення науково-практичної конференції педагоги обговорили такі питання. Освітяни міста на етапі модернізації змісту та філософії освіти, сучасна початкова школа, якій їй бути, профорієнтація через профілізацію старшої школи, умотивований учитель нової школи. А провідна тема була щодо особливостей нового навчального року в процесі реформування освіти в Україні. Наталія Басюк, Михайло Головненко, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».